Нагороди для героїв. Голова Кіровоградської обласної ради Олександр Чорноіваненко нагородив 15 воїнів-інтернаціоналістів за мужність та героїзм, проявлені під час виконання військового обов'язку. Серед нагороджених і ті, хто захищав Україну в зоні проведення антитерористичної операції. Почесною грамотою Верховної Ради України нагородили Костянтина Андрієва, члена Кіровоградської обласної асоціації ветеранів Афганістану. Отримати нагороду особисто чоловік не зміг, адже проходить лікування після поранення на Донбасі. Орденом за вірність народу України нагороджені Валерій Муляренко і Тадеуш Шилюк. П'ятеро воїнів отримали медалі, ще сім почесні грамоти Всеукраїнської асоціації ветеранів Афганістану.
Ми започатковуємо в цьому році і закінчуємо ремонт нашого шпиталю, що дає як можливість вам полікуватися, пройти відповідні реабілітації безкоштовно. Більше того, ми зараз розробляємо питання, щоб 5 районів відкрити від шпиталю філію, яка б могла можливість приблизити ці послуги до вас.